Так, задача 4 на сторінці 88, 7 клас. Створіть математичну модель і проект, який визначає менше з двох довільних чисел або виводить повідомлення, що числа рівні. Примітивна задача. Ми, наскільки я пам'ятаю, в Scratch минулого року щось подібне робили, коли вже дійшли до змінних. Що нам тут треба? Ну, мабуть, треба два числа. Да? Де ми їх візьмемо, два числа, де ми зазвичай беремо інформацію, якої у нас нема. Звідки візьмуться ці два числа? Бо яка тиша? Ну, мабуть, ми попросимо користувача ввести ці два числа. Пам'ятаєте, що у нас тут не математика, не алгебра. Якщо нам чогось не вистачає, ми це не замінюємо на x, y, а ми пишемо, пропонуємо користувачу ввести недостаючі нам дані для того, щоб розв'язати задачу. Ну, наприклад, перше число там буде А, друге число Б. Вони можуть бути різні, можуть бути рівні. А як нам знайти, яке з них більше, яке з них менше? Ну, мабуть, просто порівняти їх, да, між собою. Математична модель це така і є. Тобто ми порівнюємо, якщо А більше Б, то, мабуть, виведемо на екран, що А більше. Інакше, якщо вони рівні, то виведемо на екран повідомлення, що вони рівні, інакше буде, мабуть, що Б більше число. Да? Давайте пробувати це робити. Відкриваю IDLE, пуск усі програми, шукаю Python. І нам треба IDLE. Скажіть, ми працюємо в IDLE, зараз відкриється віконце. От одразу ось тут, чи щось треба зробити? Вам погано видно, да? Щось треба зробити, чи одразу ось тут працюємо? Ярослав? Нічого не сказав? Так, ну треба ж зробити файл new file. Ще ранок, ще спите, да? Так, два числа у нас є. Треба їх порівняти між собою. Для початку треба, щоб користувач їх ввів нам з клавіатури. Тобто я надаю цим числам якісь назви, імена. Ви можете написати там перше число, чи отак перше дорівнює. Можна написати просто якимись літерами. Все одно я напишу, наприклад, літера А і літера Б. У мене будуть числа А і Б. Давайте домовимося, що нехай ці числа будуть цілими. Да? Чи у нас по задачі написано з двох довільних дійсних чисел написано в задачі, тобто цілі не можемо використовувати, це буде тип float.
Дійсні числа — це тип float. І у float тут спробуємо, ну не спробуємо, а запропонуємо користувачу ввести з клавіатури ці два дійсних числа. Це у нас функція input. При цьому можемо залишити користувачу повідомлення, наприклад, уведи перше число. Так, це у нас буде перше, з другим, мабуть, буде все те саме. Що ми зробимо? Скопіюємо це і нижче вставимо, да? І трошки потім змінимо. Так, друге число, нехай ми його назвемо B. Нам, в принципі, все одно, як воно називається. І тут напишемо уведи друге число. Так. Для того, щоб ви розуміли, що у нас відбувається зараз, що ми написали, я це збережу і запущу. Так, збережу, наприклад, на робочий стіл. От у нас уведи перше число, людина вводить яке-небудь, уведи друге число. Так само людина його вводить. На цьому програма поки що у нас зупиняється. Тобто далі ми нічого не написали. А далі що? Нам треба їх порівняти і з'ясувати, яке з них більше, яке менше. Ми можемо вже почати це робити. З чого починається розгалуження? З якого слова? Хтось пам'ятає минулий урок? Ну, якщо на вулиці дощ, я беру з собою парасольку. Перше слово якщо, а мовою Python?
Якщо. If.
If, правильно, пишу слово if. Далі, дивіться, якщо вдруг у мене буде, я пишу ось так, А більше, ніж Б, тоді, дві крапки, виводжу на екран повідомлення print. Перше число більше. Правильно ж? Начебто правильно. Так. Далі, що ми можемо зробити? Дивіться, коли я print, нагадую вам, він написаний з відступом від початку рядку. Цей відступ означає, що ця команда виконується тільки тоді, коли виконується ось ця умова. Таких команд може бути декілька, тому коли я натиснув Enter, курсор все одно стоїть не на початку рядка. Якщо у мене тільки одна команда, а далі я хочу писати альтернативу, тобто слово інакше else, то треба поставити курсор на початок рядка. От я можу писати зараз else, а можу написати, пам'ятаєте, ми минулого уроку говорили про багатоальтернативне розгалудження, про elif, інакше якщо. От я так і зроблю. Інакше якщо, так, незрозумілою мовою пишу.
Зараз. Інакше, якщо А менше Б, так само ставимо дві крапки і виведемо на екран друге число більше. Правильно ж? Начебто правильно. Так. І який варіант у нас залишається? Залишається той варіант, що вони можуть бути рівними. Да? Або перше більше, або друге більше, і нічого інакшого не може відбутись, тільки те, що вони рівні. Тобто я тут напишу else, інакше, інакше, дві крапки, вивести на екран повідомлення, що числа рівні. От це і є, в принципі, вся наша задача. Давайте зберігаємо, запускаємо. Уведіть перше число, наприклад, 25, друге 10, перше число більше. Так, тут працює. Давайте запустимо ще раз. Перше число 10, друге 25, друге число більше. Все працює, все добре. І давайте ще раз запустимо, напишемо рівні числа, наприклад, 10, 10, натискаю Enter, числа рівні. Все працює, все правильно. Ось така от програмка на вигляд. Використано багато альтернативне розгалуження. Давайте подивимось, по-перше, по цій задачі питання є якісь?
Немає.
Сподіваюся, розмовляє зі мною тільки Ганна, всі інші не хочуть, да? Так, задача номер 5. Автоматизована система продажу авіаквитків запропонувала 5 варіантів перельоту з міста А до міста Б. Створіть математичну модель і проєкт, який визначає найдешевший із запропонованих перельотів. Ну, тут буде, мабуть, декілька розгалужень, да? Якщо у нас є 5 варіантів, то тут треба... Щось мені здається, що треба це вам демонструвати. Чи ні? Є варіанти, як її розв'язувати? Ну, по-перше, давайте так. У нас буде ось тут от 5 рядків, а не одний. Да? Тут буде не уведи перше число, а уведи перший, наприклад, варіант. Я вам все ж таки, мабуть, підскажу. Так, зараз копіюю, вставлю все, куди треба. Другий.
Це D, E у нас буде. Так, Ctrl-C, Ctrl-V тут не завжди працює, тому, якщо що, через контекстне меню. Це у нас будуть літера С, літера D. Ага, тільки не українською мовою, а обов'язково англійською. Так, уведи третій варіант. Зрозуміло, да, що я зараз роблю? Я переробляю попередню задачу так, щоб вона розв'язувала п'яту. Третій, четвертий, п'ятий. Так, тепер у нас все є <coughs> у програмі. Дивіться, з п'ятим варіантом, з апострофом у нас вийшло так, що апостроф же ж ми використовуємо для того, щоб позначити повідомлення. Давайте, ну, з помилкою напишемо без апострофа, для того, щоб не було у нас помилки в програмі. Так, тепер нам треба знайти найдешевший. Да? Знаєте, як це можна зробити? Це можна зробити через введення ще однієї змінної. Можна зробити за допомогою циклів, але цикли ми знаємо в Scratch, не знаємо, як зробити тут. Багатоальтернативним розгалуженням, ну, це трошки складно зробити. Давайте будемо пробувати просто звичайним. Якщо А більше Б, давайте. Знаєте як? Введемо ще одну змінну. Наприклад, назвемо її min. Мінімальне число, мінімальна ціна. Нехай вона поки що дорівнює у нас нулю. Тут що зробимо? Якщо А більше Б, тоді мінімальним значенням, ну, менше, давайте так, будемо використовувати знак менше для того, щоб вам було зрозуміліше. Якщо А менше Б, то в такому випадку ось цим мінімальним значенням стане наше А. Правильно, на даному етапі. Тобто ми будемо всі по черзі квитки порівнювати між собою. Якщо ми якийсь знаходимо менше, ніж той, який ми вважали меншим до цього, то його будемо вважати найменшим. Тобто ось цей мінімум, змінна мін, у нас буде змінюватись кожного разу. От якщо вдруг А менше, ніж Б, то мінімум мінімальною ціною стає у нас ось це А. Далі можемо написати інакше, якщо.
Ні, дивіться, це трошки складно. Як на мене, ми її взагалі таким чином не розв'яжемо. От прям вообще ніяк. Далі що ми можемо написати? Інакше, якщо А менше С, ні, не підходить. Є думки? У когось є якісь думки з цього приводу? Я хотів ось так от через багато розгалужень, але мені от важко уявити, як це зробити. Зараз буде дуже величезна програма, тому що нам не тільки А треба порівняти з усіма, нам потім ще Б потрібно порівняти з усіма, С потрібно порівняти з усіма, Д і Е так само. Зараз програма буде тут на рядків 100. Простіше це робити через цикли з лічильником, через вкладені цикли, але ми їх, на жаль, поки що не знаємо. Чи є думки у когось якісь, як розв'язати цю задачу п'яту? Так, я подумаю зараз, і ви думайте. Дивимось і думаємо. Знаєте, як можна? Я придумав, але це трошки так само складно. Ми в умові ось тут от можемо писати не тільки одну умову, ми можемо писати складну умову, використовуючи слова AND і OR. Пам'ятаєте, як у Scratch, давайте відкрию вам Scratch. У Scratch ми там деякі речі так само з вами використовували.
В минулому році почали використовувати. У нас умови так само були складні в Scratch. От ми використовували оператори і або. От їх ми так само можемо використовувати і в мові Python. Тобто ми можемо написати ось тут такі речі. Якщо А менше Б і одночасно з цим А менше ABC і одночасно з цим А менше D і одночасно з цим А менше І, тоді мінімальна ціна у нас є А. Інакше, якщо Б менше А і одночасно з цим Б менше С і одночасно з цим С, ой, вибачаюсь, Б менше Д і одночасно з цим Б менше Е, тоді мінімальна ціна, мінімум, буде дорівнювати другому варіанту, варіанту Б. І так далі. Далі знову ж, інакше, якщо, і поїхали. Трошки складно, але не знаючи цикли, як пишуться, це, мабуть, наш єдиний варіант. Інакше, якщо С менше А, С менше, ніж Б, С менше, ніж Д, С менше, ніж Е. І далі ще разок. Інакше, якщо D менше, ніж А, D менше, ніж Б, D менше, ніж С, і одночасно з цим D менше, ніж Е, тоді так, тут помилка, мінімум стане С, тут мінімумом стане D. І ще залишається варіант, що у нас є п'ятий варіант, да, квитки там є. Е менше А, Е менше Б, Е менше, ніж С, Е менше, ніж Д. Тоді мінімумом є число Е. І єдине, що нам залишається, вивести на екран <coughs> Вивести на екран наше мінімальне число. Тобто можемо вивести повідомлення найкращий варіант. І тут, наприклад, число є. О, не є, а мінімум. Наш мінімум. Давайте запустимо, подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой, не туди натиснув. Так, перший варіант, нехай це буде там число, давайте так, по сотням. 100, 200, 50, 150, 300. Найкращий варіант у нас серед цих який? Найдешевший? Вмикаємо мікрофончики. Який найдешевший варіант з цих п'яти?
Третій.
Третій, да? Цей третій, що я ввів. Давайте натискаю Enter. Так, найкращий варіант дійсно третій. Тобто програма у нас працює. Вона трошки складна, не так хотілося б, ну, не так зроблена, як нам хотілося б, але, ну, я думаю, що логіка тут зрозуміла. Чи є у вас думки з цього приводу? Я трошки завис, бо мені було складно перелаштуватись там з 9, з 10 класу на, ну, як розв'язати цю задачу за допомогою розгалужень. Вийшло, може, не дуже лаконічно, але інакше без циклів інакше ніяк не зробиш. Всім зрозуміло, що я тут понаписував? Питання якісь в когось є чи ні?
Питань немає.
Питань немає, сподіваюсь. Тобто, дивіться, ще раз, нам для того, щоб з'ясувати, наприклад, що перший варіант ціни є найдешевшим, нам треба, щоб ця перша ціна одночасно була менше, ніж всі інші варіанти. Да? Менше, ніж другий варіант, менше, ніж третій варіант, менше, ніж четвертий варіант і менше, ніж п'ятий варіант. Тільки тоді ця ціна перша буде у нас мінімальною. І так само про другу ціну. Вона буде мінімальною тільки в якому випадку? Коли вона менше за першу, менше за третю, менше за четверту і менше за п'яту. І так далі. Тобто логіка доволі проста, але, ну, треба було це написати. Написали ось цей перший рядок, далі копіюємо, вставляємо, виправляємо і все добре. Вона не так довго пишеться, просто до цього було можливо так трошки, ну, перелаштувати, складно додуматися, як це робиться у вигляді розгалужень. Якщо питань нема, то дякую за увагу. До побачення, гарного дня. Відеозапис у вас з'явиться трошки пізніше. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.